Ці діти голлівудських акторів пішли по стопах батьків. Лілі Роуз Депп. Так, так, донька Джонні Деппа та Ванеси Параді. Вперше з'явилася у кіно у дві тисячі шістнадцятому році у фільмі «Йогануті». В дві тисячі двадцять третьому стала головною героїнею скандального серіалу H B O «Ідол». Нещодавно Лілі знялася в горорі «Носферату», і їй вже пророчать успішну кар'єру, як у зіркового батька. Майя Гоук, донька акторів Уми Турман та Ітана Гоука, дебютувала у ролі Джо Марч у мінісеріалі «Маленькі жінки», а її проривною роллю стала Робін Баклі у серіалі «Дивні дива». Крім акторства, Майя займається музикою і випустила кілька альбомів. Дакота Джонсон, донька Мелані Гріфіт і Дона Джонсона. Справжній успіх прийшов після ролі Анастейші у трилогії п'ятдесят відтінків сірого, дівчата. Згодом Дакота знялася у фільмах «Суспірія», «Соціальна мережа» та «Мадам Павутина». У дві тисячі двадцять п'ятому вийшла її стрічка разом з Педро Паскалем «Матеріалісти». Стрічка просто нуль з десяти. Можете не дивитися.